Тому що я пам'ятаю, як я прийшла в школу, перші уроки, першого вчителя, кроки до пізнання. І вже закінчив перший клас, я мріяла бути вчителем. У школі мені подобаються уроки хімії, біології, і став вчителем, я стала викладати ці предмети. Працюючи, я зрозуміла, що праця вчителя потребує терпіння, витримки, творчості. Готуючись до уроку, я вносила щось своє, нове, креативне, цікаве, щоб матеріал, який я викладаю, могли потім діти використовувати в своїй практиці. Я задоволена тим, що вибрала цю професію, тому що вона цікава, творча, різноманітна, захоплююча. Вчитель не тільки є викладачем свого предмету, але й вихователем дітей, підлітків. Я дуже задоволена тим, що серед наших бивших випускників є випускники, які вибрали також професію вчителя і працюють в нашій школі. Професію вчителя не можна порівняти ні з якою іншою професією, тому що, наприклад, ткач може побачити плоди своєї праці через декілька годин. Орач, хлібороб може побачити через декілька місяців, коли бере в руки колосся пшениці, жменю зерна, яке виростив на полі. А вчитель должен працювати роки, не один рік, і побачити відповідно предмет своєї праці, творчості через багато років.
Я дуже вдячна долі, що вона дала можливість здійснити мої мрії, що дала можливість працювати з 1975 року по 2025 рік. Я вдячна колегам адміністрації за підтримку, поради, які вони давали мені під час роботи. Я бажаю, щоб всі ви були щасливі, здорові. Бажаю вам мирного неба і дякую вам за все.